Здравствуйте.
Ну, я понимаю, что вы люди подневольные, вам сказали, вы.
Закрыто, извините. Проходите.
Давайте быстро не афишируем, не привлекаем лишнее внимание.
Сюда. Конечно.
Ножи будем описывать, стаканы, тарелки.
Да нет.
Все. Идем дальше. На бар.
В планах сьогодні провести обшуки в трьох магазинах. Прошу. Льош, заходь.
Обшуку нежилих приміщень номер 1 по номер 8, номер 2, групи приміщень номер 181 та нежилих приміщень номер 1 по номер 5, групи приміщень номер 181А, літера А, за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, будинок 24, які на праві власності належать сину Головача Андрія Володимировича Головачу Олександру Андрійовичу. Не можу. Я забороняю спілкуватись по телефону.